Топ шокуючих перемог українського тенісу. На п'ятому місці перемога Еліни Світоліної над легендарною Сереною Вільямс на Олімпійських іграх у 2016 році. Четверте місце – перемога Олександра Долгополова над Рафаелем Надалем у 2014 році. Це був найкращий матч у кар'єрі Олександра. Третє місце – історична перемога Сергія Стаховського над Роджером Федерером на Вімблдоні у 2013 році. Стаховський зупинив легенду та перервав його серію з 36 виходів у чвертьфінали турнірів Великого Шлему. На другому місці перемога сестер Бондаренко у фіналі парного розряду Australian Open у 2008 році. Вони стали першими українками, які виграли турнір Великого Шлему в парі. А перше місце займають Олімпійські ігри 2021 року, де Світоліна провела 14,5 годин на корті за 8 днів у шаленій спеці. Як результат, перша олімпійська медаль України в тенісі.